І на десерт, звісно, яка музика без сабвуфера, а в нашому випадку без компактного. Ось так виглядає весь цей комплект. Сам сабік, як бачите, не сильно то і більше <laughs> занадто, ніж ця акустика. Тому що тут у нас DLS Performance PSB 18, це 8-дюймовий динамік з потужністю 200 Вт. Котушечки тут 2 плюс 2, комутуються вони дуже просто. Ось тут збоку на джамперах. Розміщується цей сабік на ніжках. Це у нас форма downfiring, у вас динаміком знаходиться він вниз, тобто згори можна покласти все, що ви захочете, всі ваші сумки, лоточки з їжею. Ну, можна навіть трошечки присісти, бо ми вже давно сміємося, що це стільчик сабвуфер. Так, за ним воно і закріпилося. Але грає цей малюк доволі непогано. 6490 гривень, вісімка. До речі, цей динамік можна придбати і окремо, і оформити його взагалі в будь-який корпус, який ви захочете. Чи то стелс, чи то ще компактніше рішення. Коштує він 3890. Саме такий динамік і стоїть в цьому сабвуфері. Ми робили огляд, це все є на нашому ютубчику.